У цьому відео ми познайомимо вас з лінійкою бойлерів Ariston BLU1 ECO DRY, які їх особливості, фірмові технології та чому варто зупинити вибір саме на цій серії водонагрівачів. Усім привіт! Мене звати Сергій і з вами експерт з інженерних рішень Венкон. Сьогодні ми розглянемо топову серію водонагрівачів Ariston BLU1 ECO DRY. Перше, що варто відзначити, це те, що у лінійці бойлерів Ariston є дві абсолютно однакові серії. Це BLU1 ECO DRY і Pro 1 ECO DRY. Окрім назви, вони відрізняються лише кольором нижньої панелі. У першої вона темно-синя, у другої чорна. Інших принципових відмінностей вони не мають, тому далі будемо говорити про BLU1 ECO DRY. Примітно, що саме ця серія виготовляється в Італії, на батьківщині бренду Ariston. Вона представлена трьома моделями на 50, 80 та 100 літрів. Окрім об'єму, вони відрізняються лише тривалістю нагріву води та висотою баку. Усі бойлери даної серії встановлюються на стіну лише вертикально. Діаметр підключення стандартний 1/2 дюйму. Підводка труб знизу, а відстань між патрубками води складає 10 см. Чому ж варто звернути увагу на цей водонагрівач? Дизайн дуже простий, лаконічний та сучасний. Потужність тену 1800 Вт. Це ідеальний баланс між швидкістю нагріву та навантаженням на електромережу. Два сухих тени, які вважаються більш надійними та зручними в експлуатації. Максимальна температура нагріву води аж 80 градусів. Відповідно, теплої води на виході буде більше в порівнянні з бойлерами, що нагрівають воду лише до 65-70 градусів. Компактна висота водонагрівача у порівнянні з аналогічними моделями конкурентів. Часто саме висота вирішує той об'єм бойлера, який ми можемо собі дозволити встановити. Наявність захисту від перегріву та захисту від замерзання. Гарантія 7 років на бак та 2 роки на електричну частину. Сервісне обслуговування виробник рекомендує проводити раз на 2 роки. А тепер звернемо увагу на технології та функції, які італійці вклали у своє творіння. Перша функція Еко – це функція розумного контролю. Вона підлаштовує роботу водонагрівача під звички споживача, або, іншими словами, аналізує ваші потреби у гарячій воді і максимально нагріває воду на потрібний вам час. І навпаки, не підтримує максимальне значення температури води в бойлері, коли це не потрібно. Так досягається максимальний комфорт і економія електроенергії. Захист від легіонел. Дана функція автоматично активується в бойлері раз на місяць, якщо він не встановлений на максимальний нагрів або не задіяна функція ЕКО. Завдання цієї функції – запобігти утворенню бактерій легіонели.
Для цього система самостійно піднімає температуру води до 65 градусів, чим знезаражує її та поверхню внутрішнього баку. Технологія Water Plus – запатентована технологія, яка утримує холодну воду, що надходить на дні бака, тим самим запобігає її змішуванню з накопиченою гарячою водою. Технологія Titan Shield – фірмова технологія Ariston, яка передбачає покриття внутрішнього баку титановою емаллю, антикорозійного і стійкого до утворення іржі матеріалу, а завдяки унікальним властивостям титану утворюється плівка діоксиду, яка запобігає утворенню накипу на внутрішній поверхні баку. На дисплеї присутня тематична піктограма, яка інформує про наявність гарячої води у об'ємі, достатньому для прийому першого душу. Універсальна монтажна планка, яка дає можливість повісити бойлер на кріплення у стіні від 10 до 31 см. Це дозволяє легко замінити старий водонагрівач на Ariston BLU1 ECO DRY, не роблячи при цьому додаткових отворів. Завдяки функції розумного контролю та шару поліуретану між внутрішнім баком і зовнішнім, який забезпечує низькі тепловтрати, цей водонагрівач має клас енергоефективності B, що досить високо для електричних водонагрівачів. Інтуїтивно зрозумілий та елегантний смарт-дисплей, збільшений магнієвий анод для ефективного запобігання корозії внутрішнього баку. Напевно, єдиним недоліком даного водонагрівача можна вважати те, що він дещо дорожчий за своїх конкурентів, але ж і функціонально він дійсно кращий. Для комфортного користування бойлером ми рекомендуємо наступне. Сім'ї з 4 осіб краще зупинити вибір на моделі об'ємом у 100 літрів. Трохи менший на 80 підійде для 3 осіб, а 50-літрового достатньо буде для 2 людей. Але, звичайно, чим більший об'єм водонагрівача, тим більший комфорт ви отримаєте на виході. І обов'язково звертайте увагу на габарити бойлера. У описі під відео ви знайдете посилання на наш ролик, в якому ми детально розібрали, як правильно вибрати водонагрівач. Якщо у вас виникли питання, на які ми не відповіли у цьому відео, пишіть їх у коментарях, будемо раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!
Венкон – експерт з інженерних рішень. Разом з нами складні питання вирішуються просто та якісно.